Кожен тиждень два механізованих штурма і кожен день піхота. Першочергово не вистачало людей. У нас об нашу роту розбилося десь два батальйони. і Нас не здвинули не на метр. На початку так було дуже складно. Позиції займали в чистих полях, і вона на карті є, а реально фактично її немає. Ну просто нічого там немає. Хлопці, на жаль, вимушені були окапуватися в серій посадці. Без позицій, коли ми прийняли район оборони, ворог активно проводив розвідку, активно тиснув. Це були щотижневі механізовані, в тому числі штурми. Тільки в перший день штурму противник задіяв до механізованої роти. Це було близько ста військовослужбовців, плюс бронетехніка, плюс артилерія, засоби ураження різного роду. На другий день це ще 80 чоловік. І так на протязі до середини зими, десь підрозділі у нас було всього. 5. І я і мій начальник медичного пункту залучалися до евакуації. Перші мої бойові, так сказати, це одразу там біля 6200. двісті. Це перша зміна, перші мій виїзд взагалі бойові. А були дуже активні наступальні дії. В лоб прямо на нас. Потім потроху почали нас прощупувати. Сусіда зліва, сусіда справа штурмувати, щоб знайти оту слабину, де він зміг би протиснути. Але хлопці витримали. Ворог зрозумів, що отак от в лоб просто пройти. Оборону, яку тут тримає четвертий загін, йому не під силу. По одній версії вони хочуть здобути Харківську область, створити, як вони в себе називають, буферну зону. Вони переб'ють всю логістику. Підвіз боєприпасів, продуктів, ротація особового складу, війська виснажуються. Якщо він перекриє цей логістичний напрямок, наші хлопці пиняться в оточенні. Ми використовували тактику гибкої оборони. Ми відходили з позицій, щоб витягнути противника на більш відкриту місцевість, і там його знищили. І всі позиції ми повернули. Досить. Часто вони велися, оскільки противники не зацікавлений в новітніх тактиках ведення війни. Вони внаглу в наглу заїжджали на броні під самі позиції, іноді навіть проїжджали позиції, висаджуватись пробували в тилу. В нашому по некоторим позиціям вони ігнорували їх і проїжджали майже по головам. Противник використовує радянську тактику закидуванням великим скупченням. Живої сили, якщо вони там не закріпляться або там не помруть, вони однозначно повернуться і помруть від своїх. Ми бачили випадки, коли на наших очах заходили їхні же і добивали трьохсотих, щоб не забирати. Просто ходив один-два-дві людини, і просто добивали їх. Коли почалась масивна атака з кидами від противника, нам нічого не залишалося, як пробувати зупинити їхні дрони своїми ж дронами. Ми перепробували дуже багато різних варіантів. Спочатку було складновато, не могли зразу зрозуміти, як правильно працювати з цим. Але потім, як пішов перший на низ, дрони противника почали падати один за одним. Два десятки точно. Противника є і люди, і техніка, і засоби. Але дуже часто ми демо що вони об десант розбивають зуби, і в них нічого не виходить. Росіяни готувалися атакувати позиції 71-ї окремої єгерської бригади. Зав'язався стрілецький бій. Я поняв, що жалітік, немає сенсу. На цьому напрямку ми полонених. Я б не сказав, що вони люди, якщо чесно. Обідився на них дуже сильно. Катують, води ріжуть, вбивають. А краніли, вони всі, в принципі, йдуть служити тільки за рахунок фінансової вигоди. А по факту їх потім, скажімо так, Жорстко. Їхнє правительство їх до цього підвело за ці всі роки. Був курйозний випадок, коли просто не пустили до своїх. Так, так, був таке. Він обідився, що його не взяли, в них не вистачило місця. Вони прятались в ангарі і позалазили зжигаючи пічі на фермерській. І йому не вистачило місця, його вигнали. Він прийшов до наших і сказав: мої там мене не впустили, можна їх там. Дав нам координаты, рассказал кто, сколько людей. <laughs> Обиделся на них дуже сильно. Ну, Танкистов точно помню, был. Овчинников Дмитрий Николаевич, механик-водитель танка Т-80. А ты слышал новость о том, что куда не существует? Ну, показали, а до этого я не знал. Я просто в шоке. Я есть есть командир танка, которого называют фейком. Я не пропавший, я не, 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 не дезертир, не я плену. Вот он на танки, безорганизация полная, ну и как раз потерялся. Да? Хапок сильный с командирской стороны. Вот он сказал, бежим. Я вы вылез, когда увидел, что танк разут и оторвал два катка. А у нас были их радиостанции, мы чули перехваты все. на радио, куда командира, сказал, что нахожусь примерно плюс-минус там-то, там-то. Он сказал, иди ну, на левую сторону, я буду стрелять пулемет. Ну, я ж своим по радиостанции прямо на позиции укрыл, два выстрела вверх. Все, мы фах пах-пах, все, я вас чую, я иду. Він якраз в нашу сторону пішов, позицію орієнтую, кажу, все, виходьте, зустрічайте. А вашу сторону під. Щоб вони розтягнулися по посадочці, він якраз підходив. Ти прийшов? Ти до... Тих своїм. Він все, плюс там радості, а потім зрозумів, що він не туди прийшов. Я ці медицинську поближку надали. може бути сідяні. Я би не, не було просто як скажеться, як собака з Просто кров'ю. Просто забили повдичу за рахунок а, о, цієї розмови і допиту полоненого, ми актуалізуємо інформацію стосовно сили засобів противника. А більше в такому плані це допомагає, коли ми взяли в полон командира броньованої машини. Яка перевернулася на нашій ділянці в нього при собі була травматична зброя. Інші полонені казали, що він використовував її для того, щоб стріляти по своїм людям, щоб вони йшли вперед. Є інженерні загони. Які чисто копають, вони заходять без зброї, тільки одні лопати. Вони зараз беруть навіть електроперфоратори і просто ними видалбують поглубже. Чим глубже яма, тим більше живуть. І їх буває дуже важко виковиряти звідти. Бували такі випадки, що заходила інженерна група з 10 людей, їх знищували на підході. І через пів години вони заводили іншу групу. У них задача просто викопати там позиції. І в них немає різниці, скільки їх там поляже. Чи 10, чи 20, чи 100. Вибрали полоненого дрона. Він був такий, як чесно, не не зовсім в зручній норі, по якій було трошки важко попасти. І ми вирішили спробувати йому скинути записку. Потім він вибрав правильне рішення після того, як ми скинули йому записку з водою. І Він вийшов і пішов за дроном. І так ми його провели доволі велику дистанцію, більше двох кілометрів. І наскільки знаю, це був найдовший маршрут, який взяли в полон дроном. Дякую четвертого загону спеціального. Призначені за те, що стеку охоронити свою державу, щоб со следующего года э, выгнали нечисть русскую с вашей земли. Здоровья всем на Новый год. Побольше мандаринок, побольше счастья, здоровья любви. Ему сразу дали їсти, дали покурить, заварили чаю. Тобто нормальне відношення. То нікого там не катує, не ні до нічого він не каже: я кажу, я приємно дуже приємно здивувати. Неодноразово вже те, що ми чули у засобах масової інформації, що вони повною картинкою обстановкою yeah. не володіють. Умовно вони мають е, якийсь телефон, якийсь застосунок, де їм намалювали точкові координати, по яким вони рухаються, І, умовно вони мають задачу з точки А висунутись в точку Б, перечекати там певний час. Дочекатися команди і вирушити на точку, це yeah. противник веде своїх людей. Я б не сказав би, що вони люди. Якщо чесно, він веде свій особовий склад на наші позиції, і навіть на їхніх картах не було позначено, що це ворожі позиції. І тут ми їх зустрічаємо далі Василій Васильович. Була ситуація, коли е, двоє військових в полон взяли сім чоловік. При тому всьому, що в них. Один автомат на дві, тому що один автомат перебило осколками. Росіяни на Вовчанському напрямку, які попали в полон 71 й окремій єгерській бригаді ДШВР. Ті люди знають, чому вони сюди прийшли, знають, що їм треба виконати. Еліти не народжуються, еліти стають бойова підготовка максимальна. Наші хлопці завжди розуміють, куди вони йдуть. Я наполягаю на тому, щоб особовий склад завжди знав орієнтири, місцевість. Ми працюємо постійно з картами. Вони знають актуальну обстановку на полі бою, знають свої сектора дистанції, і так само вони знають зони враження, наші кілзони, так називаємо, які ми зробили. Ми цінуємо людське життя більше, ніж противник. У нас майже кожного дня такмет. У нас є санітарні інструктори. Які пройшли навчання, які якісно проводять підготовку особового складу, навіть були такі ситуації, коли от майже неможливо провести евакуацію, максимальний вогневий вплив зі сторони противника. Але військовослужбовці говорять: все, ми підемо, ми заберемо нашого товариша, трьохсотнемося самі, але заберемо своїх. були моменти, коли через дію ворожого ребу в нас подивилися радіосигнал. і за рахунок того, що хлопці розуміли, де хто знаходиться, вони самі скооперувалися і тримали лінію оборони. Навіть без безказівки старшого командира. Ми вчимо людей, як проводити зачистку, штурм, оборону. Набагато більше стало дронів-розвідників, дронів зі скидами, FPV дронів на полі. Тому кожен раз ми вчимо людей, щоб вони вміли застосовувати свою особисту зброю. Були моменти. Коли люди під час артилерійського обстрілу розбігалися, і потім, завдяки тому, що вони знали місцевість, знали орієнтири, знали де хто знаходиться, вони виходили на свої ж позиції. І далі тримали оборону за весь період часу. Вони пробували штурмувати на бронетехніці. Їм не вдалося, тому що завдяки нашим дронам-розвідникам і нашим ударним БПЛА ми зупинили бронетехніку. Пробували штурмувати нас на мотоциклах, але правильно виставлені невибухові міні-загородження. Міні-загородження їм не дали змоги прорватися. Потім вони застосовували тактику малих груп по три по п'ять людей. Вони йшли і пробували займати позиції а потім накопичуватися і тоді штурмувати. У сусіда справа відбувається щодня прямій бойові зіткнення. Там максимально близький контакт. Все одно відсотків 90 це. Осколкові поранення кінцівок. Наші БПЛАшники — дуже круті хлопці, вони не дають можливості підійти підером ближче. Ми його виявляємо, ще на дальніх підступах, особливо що стосується автомобільної або броньованої техніки. Я би говорив про відстані 8-10 кілометрів, що ми вже можемо помітити якийсь рух, плюс активна ведеться радіорозвідка, перехоплення і так далі. Тобто, ми ці всі фактори сумішаємо в якусь загальну картинку і вже маємо змогу на Якихось підходах здійснювати враження. Майже все вибили. Тут, напевно, залишилось на цьому напрямку, дай Бог, щоб якихось два танки із танкового батальйону. Все решта ми вибили їм. Вони перейшли вже на броньовану колісну техніку. Зараз поставив собі план знищувати їхніх пілотів, виводить зі строю хоча б обладнання, точки зльоту БПЛА противника. Постійно вражаємо їх антени і постійно працюємо з артилерією противника. Зразу не було видно, але в ітогі ствол, дивлюсь, торчить. Зараз буде видно. Наразі акцентуємо дійсно свою увагу на веденні повітряної розвідки з метою знайти ворожих пілотів, ворожих артилеристів, щоб вони не мали змоги взагалі працювати. А це дійсно, що впливає на активність ворога, і ми з цим працюємо. 30-40 метрів і ще один бліндаж. Ну, переходом за ще раз, щоб... Красавчик! значить робота бригада постійно росте, коли вона розвивається і на місцевості, і фізично. І духовно, і в принципі, через це в нас іде все менше, менше, менше втрат. Від цього ніхто не застрахований, але випадків стало набагато менше. Розуміємо, що треба захищати свою родину, яка сидить вдома своїх дітей, свою батьківщину. Я думаю, це нам і допомагає. Підрозділ розміром з батальйон, з загін, то ми можемо бажати того, щоб було там більше засобів розвідки. Більше далекобійної артилерії, більш сконцентровані сили на цьому напрямку. Ну і відповідно там рішення вищого командування на те, щоб перейти там до контратакувальних якихось дій. Знаєте, ніхто крім нас, а хто ще буде це робити? Це робота справжніх чоловіків. Безжалісно знищуємо їх, ніяких поблажок для противника. Залишаємося поки що тут, виконуємо свої обов'язки.